Я вас всіх вітаю. Мене звуть Карина і я ретушерка. В сьогоднішньому відео я хочу вам показати, як швидко змінити колір одягу макіяжу. Погнали дивитися! Я вже попередньо підготувала виділення. Ось воно. Для того, щоб не займати ваш час. Виділяти можна будь-чим зручним, від пера до Quick Selection Tool, який я зазвичай переважно використовую. Виділення. Перш за все, коли ми маємо вже виділення, ми створюємо групу. Для групи створюємо маску. Ось у нас цей значок масочки, тицяємо, прекрасно, маємо виділення. Ось воно. Цим виділенням, що ми тепер робимо? Тепер в групі, для того, щоб змінити колір чогось, нам потрібен колір і яскравість. Ми будемо це виправляти. Йдемо в коригуючі слої і створюємо шар Solid Color. Тобто, грубо кажучи, заливка кольором. Обираємо, наприклад, червоний. Ну, хай буде якийсь такий. Звичайно, ми так не лишимо. По-перше, для цього шару ми обираємо режим накладення Color, і ми вже побачили оцей дорогий темно-червоний колір. Але нам не треба аж настільки дорогий. <laughs> Ми йдемо в коригуючі шари під назвою Levels, і тут вже трошки виправляємо наші середні тони, тіні та бліки. Трошки регулюємо, щоб це виглядало більш-менш натурально. В принципі, це вже виглядає цілком пристойно, як на мене. Звичайно, що треба буде підрегулювати вручну трошечки виділення, але головна задача виконана. Також можна подивитися інші кольори. Наприклад, тут є такий дорогий темно-зелений, смарагдовий майже, смарагдовий, синій, рожевий. Ну, коротше кажучи, будь-який, який нам тільки не захочеться, ми можемо це зробити. Можемо тепер спробувати змінити так само і колір помади.
Обираємо Quick Selection Tool. Ось воно. Виділяємо наші губи, забираємо зуби для того, щоб не виділяти зайве. Знову створюємо групу. Для групи створюємо маску. З цим виділенням знову створюємо колір, який нам потрібен, Solid Color. Теж зробимо червоним. Для цього шару Color. І для цієї групи ми знову виставляємо потрібний нам рівень. І для того, щоб це не було занадто вирви око, зробимо дещо більш прозорою групу з перефарбуванням губ. Включимо ще наш перефарбований топ і маємо такий результат. Швидко і просто. Такий алгоритм підходить, в принципі, для більшості випадків, коли треба щось перефарбувати. Тож, я сподіваюся, вам це відео було в нагоді, і ми побачимося в наступних.